От і вечір. Зараз вам покажу, що робить з картинкою туман. Буквально пройшло декілька годин і подивіться, який наліг туман. Та, доброго дня. Дякую всім, хто дивиться наші правдиві невеличкі відео про Україну. Про те, як вона живе, як вона <clears throat> бореться і очікує обов'язкової перемоги. У нас, бачите, ось так. Туман, якщо ви так подивитесь, то гляньте, нічого туди далі не видно. Абсолютно все. Туман заліг ще й добре. Переходила залізницю, абсолютно не видно, що там попереду, де там що їде. Коли я вам показувала міст, пішла туди, то ви бачили, як було його гарно видно. Зараз його взагалі не видно, він не продивляється. Знову наш п'ятачок. Відео буде коротшим, коротеньким, але все ж таки гарним. Я ще хочу собі взяти оту ялиночку, букетик той з гілочок для запаху, ставити на кухні, щоб просто відчути аромат. Вони такі туманні, англійській погоді, а не українській. На такій от новорічній картинці ялинкові. Отак. Ось ми і закінчуємо наше відео. Наступаючи вас святами, бережи вас Боже і пам'ятайте, просіть у Бога, що не підвласно людині, Богу завжди під силу.